Друзі, усім доброго раночку. Сьогодні двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Погляньте, яка погода. У нас сьогодні перший сніг, реальний сніг. Погляньте. Зараз я швиденько вип'ю свою кавуську. Це звичайна кава, я не рекламую нічого. Звичайна розчинна кава. Просто на фоні такої сніжної погоди хочеться випити на вулиці кави. Отже, зараз вип'ю кавуську і піду в свою клумбу. Ви бачите, що робиться? Понагинало всі мої рослинки. Буду зараз одягати великі рукавиці та все обтрушувати, бо сніг дуже мокрий, важкий і може зламати мої рослини. Погляньте, якось снігом все гарно вкрило. Ну, звичайно, це сніг ненадовго, я думаю, він сьогодні ж і розтане, якщо не буде морозу. По прогнозам я ще не дивилася. Це обрізані груші та яблунька, які ми обрізали з чоловіком, лежать, не встигли ще порозпилювати на дрова. Ну, поки що така краса. Не видно, що то купа гілля. Ось тут у мене була грядка з трояндами. Я її вчора убрала, не встигла ще ловко вигребти, бо дуже багато коріння. Ось моя туя Yellow Ribbon. Бачите, як її похилило. Все зараз буду обтрушувати, щоб не зламалось. А тут я говорила, що починаю формувати нову клумбу. Ось погляньте, що з моїми туями. Потрібно все негайно рятувати. Це засніму вам, як воно було, і буду рятувати. Ось це, друзі, це все троянди. Учора я їх досадила. Вчора була дуже гарна погода, тепленько було. Я їх пересадила це на постійне місце. А сьогодні вже зима. Якось аж не віриться, неочікувано. Все хочеться продовження літочка, потім теплої осені. Аж воно вже зима. Хоча листопад це ще осінній місяць, але вже ж двадцять перше листопада. Так, зараз я ще покажу. Ось самшит. Ой, видно, трояндочка. Це вчора пересаджувала, я їх не обрізала. Таке все засніжене. <laughs> Моя хакура Нішики. Я її обрізала, щоб вона наростала пухнастенькою. Ось моя кілманрок.
Дуже гарна плакучої форми верба. <clears throat> Я ж говорю, навіть тачку не обрала, зараз все буду прибирати. Думала, ще буду догрібати. Погляньте, троянди. Трьохметрові троянди, як їх нахилило під снігом. Зараз все буду повністю обтрушувати. Буду все рятувати. Ще думала, планувала на сьогодні, якщо не буде дощу чи такої дуже холодної погоди, планувала побілити дерева. Не встигла. Не встигла побілити. Ось такі справи, друзі. Все засніжене. О, клумба моя. І сніг ще йде, сніг іде, йде. Погода, звісно, дуже гарна, але небезпечна для рослин. Небезпечна тим, що і за самшит я не турбуюся, вони міцненькі, а, а туї я не обстригала. Запланувала вже навесні їх постригти, бо все ніколи було, не встигала я. Пізно перед самою зимою не захотілося стресувати їх. Тому, думаю, нехай зимують. Обстрижу їх вже в двадцять п'ятому році, якщо все буде добре. Бачите, що робиться. Все, друзі, побігла обтрушувати, покажу результат. Дивіться, хочу показати вам, як троянди зараз будуть підніматися. Ось я них обтрушую. О, гляньте. Ці обтрушу. О. О, бачите? О, раз, два і попіднімалися. І тут так само. Оп, і піднялися. <laughs> Все, піднімала трояндочки свої. Собака теж ось в снігу вся намокла. Не хоче під дахом, хоче на вулиці грізти посеред снігу. Так, дивіться, ось вже де, дещо я розчистила.
Туї. Ось так виглядають уже очищені і ось так ще не очищені від снігу. Погляньте, яка різниця. Ту, що я обтрусила від снігу, вона вже рівненько стоїть. Не обтрушені, пониклі. Зараз буду далі продовжувати. Шваброю ось озброїлась. О, це також моя Yellow Ribbon. Ой, красунька моя. Так, рятуємо, рятуємо від снігу. Ось така гарнесенька. Смарагдик. Можна, так, можна все. О, трішки. Ну, буду далі продовжувати, тому що однією рукою незручно. Отже, друзі, наразі така картинка. Сніг я обтрусила з основної маси рослин. З тих рослин сніг обтрушувала, які дійсно можуть постраждати від такої навали. А такі рослинки, як, наприклад, гвоздика, вони стрижені в мене, нічого з ним не станеться, вони такими їжачками під сніг і пішли. Що я хочу сказати, сніг то не перестає і далі кружляє, кружляє. Ось хвилинку буквально назад я все обтрусила, знову сніг. Тому таку процедуру ще буду виходити ввечері робити, знову все обтрушувати. Самшити я не чіпала. Один спробувала, обтрусила. Ну, вони в мене гарною шапочкою набиті, тому що я їх формую кульками, стрижу. Відео на каналі можете побачити, як я їх стригла. Ось так вони всі такої форми кулеподібної. Тому самшитки я не чіпаю. Їм сніг цей не страшний. А от для туй, для ялівців було страшнувато, тому що повністю я з-під снігу їх діставала. Навіть ялівці, он ялівець козацький, він повністю лежав, лежав під снігом. Тому все це я прочистила, пообтрушувала, піду в хатку, а ввечері знову повторю всю цю процедуру. Дякую за увагу, друзі. Миру вам, щастя, добра і злагоди.